Привіт! Штучний інтелект, знаєте, це може бути або наш найбільший тріумф, або ж остання помилка. Просто уявіть, сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж це таке – неймовірні можливості чи все-таки величезні ризики. Адже ця технологія вже тут, вона змінює світ і ставить перед нами питання, яких раніше просто не існувало.
І ось тут ми бачимо, що є, по суті, два абсолютно різні сценарії. Бо штучний інтелект – це ж не просто черговий гаджет, це, знаєте, як палиця з двома кінцями. З одного боку, обіцянки просто фантастичні – вилікувати хвороби, зупинити зміни клімату. А з іншого – є ризик створити проблеми, про які ми зараз навіть не здогадуємося. І саме це, власне, і є головним болем для всіх – для розробників, для урядів, ну і зрештою для нас із вами. Тож, з чого почати цю розмову? Давайте з найочевиднішого, але й найскладнішого питання. А хто взагалі за все це відповідатиме?
Ну дивіться, ситуація проста. Безпілотник потрапляє в ДТП, або якийсь алгоритм приймає рішення, яке завдає шкоди. Одразу ж постає питання, причому не тільки юридичне, а й глибоко етичне.
І знаєте, що найцікавіше? Спостерігати, як юристи по всьому світу ламають голови над цим. І вся ця величезна дискусія, по суті, зводиться до двох основних підходів.
Тобто як нам сприймати ШІ? Це просто, ну скажімо, дуже складний молоток, де за все відповідає той, хто його тримає в руках? Чи все-таки його здатність самостійно приймати рішення вимагає чогось абсолютно нового? Можливо, навіть якогось статусу, наприклад, електронної особи.
Треба розуміти, що наділити щось правосуб'єктністю – це не жарти. Це справді величезна річ. От, наприклад, корпорація – це ж теж штучна конструкція. Але вона може володіти активами, підписувати контракти, її можна подати до суду. Це серйозний статус.
І отут юристи, здається, знаходять досить витончене рішення. Вони проводять аналогію з корпоративним правом, є там такий термін «проникнення за корпоративну вуаль». Ідея проста: якою б складною не була структура, за нею завжди стоять конкретні люди, і до них завжди можна дістатися. Тобто за машиною завжди є людина.
Тож, якщо підсумувати, на сьогодні все доволі однозначно. Відповідальність на людях. ШІ – це інструмент. І це, до речі, дуже важливо, бо такий підхід не дозволяє виникнути ситуації, коли, знаєте, сталася біда, а винних немає, так званої прогалини у відповідальності.
Добре, з теорією розібралися. А що ж на практиці? Давайте подивимося, як це все втілюється в життя. І тут, як часто буває, попереду всіх Європа. Вони вже розробляють перші у світі правила гри.
Отже, у липні 2025 року ЄС зробив перший крок – представив Кодекс поведінки для ШІ загального призначення. Важливо розуміти, що це поки що добровільний документ. Це, скажімо так, рекомендації для таких гігантів, як OpenAI чи Google, про те, як робити все, ну, відповідально.
В основі цього кодексу лежать три ключові ідеї. Перше – прозорість даних. Тобто ми маємо знати, на чому навчали модель. Друге – повага до авторського права. Це щоб захистити контент, який створюють люди. І третє, найголовніше – це безпека. Щоб ніхто не міг використати цю технологію на зло.
І, звісно, ці правила стають значно жорсткішими, коли мова заходить про найпотужніші системи, ті, які можуть нести реальні системні ризики для всього суспільства. Тут уже жодних компромісів.
Так, правила, етика, кодекси – це все дуже важливо. Але давайте до головного, до того, що турбує абсолютно всіх. А як це все вплине на наше звичайне життя, на нашу роботу?
От вам реальний приклад. Водій таксі, який працює через додаток. Його бос – це не людина, а алгоритм. І цей алгоритм може в будь-який момент вирішити, що водій щось порушив, і просто відключити його від системи. Все. Без пояснень, без апеляції, без розмови з живою людиною.
І проблема в тому, що такі системи часто просто не розуміють контексту реального світу. От, скажімо, кур'єр не може доставити посилку, бо поштомат зламаний. Для системи це провал, мінус до рейтингу. А те, що людина тут ні до чого, системі байдуже.
А тепер цифра. Просто послухайте. 800 мільйонів. Це не просто число. За оцінками McKinsey, саме стільки людей по всьому світу можуть або втратити роботу, або їхня робота зміниться докорінно. І це все до 2030 року.
Але тут важливо розуміти. Мова не стільки про зникнення роботи як такої, скільки про величезний тектонічний зсув. Зникають рутинні механічні завдання, а на їхньому місці з'являються нові професії – ті, хто буде створювати ці системи, керувати ними, контролювати їх.
І знаєте, не все так песимістично, є й інші прогнози. Наприклад, аналітики з Gartner порахували, що ШІ може створити 2,3 мільйона нових робочих місць, а зникне при цьому 1,8 мільйона. Тобто в підсумку ми можемо бути навіть у плюсі.
І ось ми підходимо до найголовнішого. Майбутнє не написане наперед, воно не визначене. Те, яким буде світ зі штучним інтелектом, цілком і повністю залежить від рішень, які ми приймаємо прямо зараз.
Ми дійсно на роздоріжжі. Один шлях веде до світу з масовим безробіттям і ще більшою нерівністю. Інший – до світу, де робота стане більш творчою, гнучкою, а небезпечні та нудні завдання візьмуть на себе машини. Куди ми звернемо, залежить від правил гри, які ми встановимо сьогодні.
Але треба чітко розуміти, позитивний сценарій не вімкнеться автоматично, він не станеться сам по собі. Це вимагатиме свідомих, скоординованих зусиль. Треба буде змінювати податки, посилювати захист прав працівників і, що найголовніше, створювати ШІ, в центрі якого буде стояти людина, а не просто ефективність.
Тому, знаєте, ми стоїмо на порозі чогось абсолютно нового. І головне питання зараз не в тому, що штучний інтелект зробить з нами. Головне питання, що ми вирішимо зробити з ним.